Засновники бібліотеки 50 історій. Продовжуючи розмову про засновників Чернігівської громадської бібліотеки, ми сьогодні говоритимемо про Степана Васильовича Макієвського зубка. Рід Макієвських зубків, зазначено у списку дворянських родів, внесених до родословної книги дворянського депутатського зібрання Чернігівської губернії. Серед відомих представників цієї династії чернігівці старшого покоління можливо пам'ятають Людмилу Макієвську Зубок, єдину жінку в історії, що стала командиром бронепотягу. А її образ зберігся у легендах, наукових статтях, художніх творах, пам'ятниках, так і на фільмі Людмила. До 2016 року її ім'я носила назву вулиць у Чернігові. Дослідники припускають, що герой нашої передачі приходився Людмилі на двоюрідним двоюрідним дядькам лінії Матері. На жаль, інформації про нього збереглося дуже мало. Відомо, що Степан Васильович народився у 1851 році у Чорнігові. У 1870-х роках його ім'я згадується у списках студентів технологічного інституту у Петербурзі. Саме там юнак захопився ідеями народництва і у 1873 році став членом гуртка чайковців. Нагадаю нашим слухачам, що ця організація виникла з метою самоосвіти студентства. Члени гуртка знайомилися з творами Маркса, Дарвіна, Ласаля, Лаврова, Чернишевського та інших, займалися перекладом неблагонадійної літератури та її розповсюдженням. Пізніше чайковці зайнялися створенням робочих гуртків та ходінням народ. Дослідники зазначають, що Степан Васильович займався пропагандою серед робітників Петербургу на виборській стороні. Протягом 1873-1874 років. Організація була розгромлена, її члени засуджені. Макіївський зубок був заарештований 5 січня 1874 року і притягнутий до дізнання по справі про пропаганду в імперії, але за два роки звільнений. На той час Степан Васильович постійно проживав у Москві, але не поривав зв'язків із рідним Черніговом. Тут у кулі однодумців він підтримав ідею створити у місті громадську бібліотеку і увійшов до когорти її засновників. Проте наприкінці 1876 року Степан Васильович був знову арештований за спробу встановити зв'язок з Лідією Миколаївною Фігнер, російською революціонеркою, яка була засуджена за розповсюдження нелегальної літератури. Цього разу Степан Васильович був звинувачений. Цитую воз вступлінню в приступне сообщество за сознанням його противозаконних цілей, і засуджений до позбавлення усіх особистих прав, привілеїв та до заслання у Тобольську губернію. Батька юнака зробив усе можливе, аби сина залишили у Чернігові під нагляд поліції. Проте неспокійна натура Степана Васильовича неодноразово давала приводи поліції характеризувати його як цитую лічність врідної в політичському відношенні». Наслідком цього стало заслання його у 1879 році до міста Томськ. Там доля звела його відомою на той час революціонеркою Надією Дмитрівною Суботіною. 1880 року молодята побралися. У шлюбі народилося п'ять дітей. Документи Державного архіву Чернігівської області засвідчують той факт, що наймолодші сини були народжені вже у Чернігові. Це дає нам можливість зробити висновки, що наприкінці 80-х років XIX століття Макієвський зубок повернувся на батьківщину. Проте дату смерті та місце поховання встановити поки що не вдалося. Засновники бібліотеки. 50 історій.